Трамп почав, власне, кричати величезними літерами, як він це любить, величезним таким капслоком, літерами, прям ніби кричав, що потребує безумовної капітуляції, прямо ось такими величезними літерами у своїй соцмережі написав. Це, звісно, адресувалося Ірану. Трамп кинувся з погрозами в бік верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї ввечері напередодні, написавши, цитую, що Хаменеї є легкою мішенню, проте ми, Америка мається на увазі, не збираємося його ліквідовувати, принаймні поки що. Але ми не хочемо, щоб ракети влучали в цивільні або американських солдатів, зазначив Трамп і додав, наше терпіння вичерпується. Американський президент також написав, що США має тотальний контроль над повітряним простором Ірану. За даними агенції France Press, чотири стратегічні бомбардувальники США Б п'ятдесят два Ейч на одній з авіабаз на острові у Індійському океані готуються до здійснення злетів та запусків бомб. Власне, ці літаки можуть, американської стратегічної авіації можуть нести і ядерні боєголовки.